У зв'язку з ростом розміру прожиткового мінімуму, мінімальної заробітної плати, вартості паливно-мастильних матеріалів, П П «ВЖРЕП чотири» розрахували економічно обґрунтовані тарифи на послуги з вивезення побутових відходів.
В загальному тариф росте на який відсоток?
шістдесят шість відсотків.
Якщо ми хочемо, щоб місто не тільки прибиралося, не тільки прибиралося, але й прибиралося нормальною технікою, прибиралося адекватними людьми, які отримують нормальну заробітну плату. Але якщо ми зараз не, не дамо їм можливість нормально вивозити сміття і нормально наводити порядок на полігоні, ми будемо мати чергову проблему.
Ему за уборку территории снега говорят, он говорит,
Шановний, у вас, у вас, значить, випустили за убійство, не доказали, то ви, будь ласка, мовчіть.
Ты не мели, Вася, какое убийство?
Так, давайте
Что ты
За недоказане убійство.
до порядку денного.
П'ять років СІЗО, п'ять років СІЗО просили, вибачте. Я вибачаю. Я, я, я хочу ще доповнити слідуюче. Значить, якщо е, проблема, якщо проблема...
Ты сейчас доведешь, что ты сказал? Или ты сейчас ответишь, как мужик перед мужиком? Ты.
Я,
я сидел за, за О П Г, придурок. За, за то, что меня обвиняли. Ты, ты придурок, сумасшедший на Что ты придурок?
Заспокойтесь.
Какое убийство? Сейчас ты ляпнул, дам, чтобы ты не базарил, что нет.
Сядьте там, де ви сіли.
Я сейчас сяду.
Сядьте там, сядьте.
Ты женщина,
Давайте заспокоїмося,
Сядьте там, де ви сіли.
Валентин.
І хочу ще доповнити слідуюче, тому що тяжко знайти водій.
Он ничего не убирает, снег не убирает, ни мусор не вывозит, ни подвал.
Шановний, скільки у вас заборгованість? Три чи чотири тисячі?
Я не собираюсь такому аферисту ни копейки.
Три чи чотири тисячі у вас заборгованість?
двенадцать лет не убирается территория. Ни подвал, ни чердак, ни подъезд, наркоманы. Он сидит в офисе, всех нахер посылает. Еще деньги ему.
Хочу ще хочу доповнити. Проблема на тих водителів, водія тяжко, водителя сміттєвозу газона взяла дуже тяжко. Но водителів дафів дуже-дуже тяжко. Якщо вони заберуться підуть, то буде дуже важко.
Я У мене репліка до Руслана Миколайовича, який звинувачує всіх. Руслан Миколайович, у мене до вас репліка.
Да я не знаю.
Ви говорили щойно, що треба піднімати і не бути популістом, коли е, вимагаєш обґрунтованого підняття тарифу. У нас немає гарантії, що ви будете краще виконувати свою роботу. У нас немає гарантії, що ви будете краще ремонтувати. У нас немає гарантії, що будуть кращі контейнери.
Тому що рік тому ми підняли ваші тарифи і нічого не змінили.
Нічого знову. А ви зараз розказуєте, що давайте піднімемо тарифи, все буде краще.
Нахер посилають по телефону,
Ні, нічого краще не буде. Тому я не буду за це голосувати.
Да вы можете поехать к нам на Крошню, посмотрите, что он делает.
Я-
Весь снег лежит, в подвалах живут бомжи, на крышах склады, он, он герой Чапаев. Нахер идите, идите нахер, идите лечитесь.
Я- я перепрошую, шановні колеги.
Он ничего не делает, только поднимает. Хоть себе подними, подними себе, годованный.
Я-
Себе подними. За мои деньги ты не будешь умничать.
По-перше,
По-перше и по-друге. Я живу, я не буду платить ему ни копейки. Есть комиссия, которая выезжала и видела, все вытяжки за, за, замурованы, подвалы гниют. Что значит сядь? Сядь ты.
Сядь, будь ласка.
Сядь.
Что такое?
Да ну прекращайте,
Что такое? Что такое? Я живу в этом доме. Ты умничаешь, поднимаешь тариф. На основании чего?
Давайте зупинимося, будь ласка.
Що я
Руслан Миколайович, у нас
Хамить. Тут знаходиться Е, Можно, можно, будь ласка.
Кто хамит? Ты ко мне в карман лезешь, ты думаешь об этом? Ты будешь умничать?
Можна, будь ласка.
Майте повагу один до
Разбирайся в своей
Є
одного.
Руслан Миколайович, давайте сім хвилин перерва, всі заспокоїлися.
Я перепрошую. Давайте ми зробимо перерву. Я, я не дозволю хамити собі і маю повагу людині, я не хамлю.
Простими словами, значить, для населення плата збільшується, була вісім гривень, буде шістнадцять-сімнадцять. В середньому по Україні тридцять, той же самий маленький року вже тридцять гривень. Прохання підтримати, бо тяжко виживаємо.
Давайте ще зараз заслухаємо директора комунального підприємства.
І восьмого ЖЕКа, да.
Наскільки міняється там у відсотках, да, воно міняється на шістдесят шість відсотків. Якщо говорити е, е, про реальні цифри, на галузевою угодою на сьогоднішній день там за шість тисяч а, працівник на спецмашині, е, в яких умовах працювати він не буде. Ми маємо додатково ще розуміти, що додаткові підуть витрати, тому що людина має отримати саме менше десять тисяч зарплату. Це я говорю навіть за водія.
Діючі тарифи по підприємству восьмого ЖЕКа приватного затверджували ще в дві тисячі шістнадцятому году. Зверніть увагу, заробітна плата тисяча триста сімдесят вісім, ми виплачуємо три тисячі сімсот. Якщо зараз на цьому рівні залишаємо тариф і не приймаємо її сьогодні, то, Сергій Іванович, я не знаю, де ми будемо доплачувати, звідки, з якої статті дві тисячі сімсот шістдесят п'ять гривень нашим працівникам.
Ну там ми збільшуємо тариф, а тут ми давайте будемо шукати, чому цього не зробити. А потім будемо жалуватися, чому у нас багато сміття, чому своєчасно не вивозяться, тому що вони будуть завтра працювати собі в збиток.
Когда у нас на протяжении прошлого года несколько раз была ситуация, когда действительно был там коллапс с мусором в городе, и когда задаешь вопросы директору коммунального предприятия, он говорит, у меня работники офиса сейчас за рулем сидят, потому что реально водитель один заболел, второй или третий уехал в Польшу работать, и никого нету на такую зарплату. Ну, понятно. Но у меня вопрос э, к частным перевозчикам. Директор коммунального предприятия абсолютно правильно сказал, Сергей Колесник, что зарплата э, водителя должна быть на уровне десяти тысяч гривен. И мы понимаем, что это объективно. Платят ли частные перевозчики официальную зарплату? Мы же закладываем в тариф реальную зарплату, которую надо заплатить.
Сергій Іванович, можна Дивіться, у мене получають водителя порядка десь дев'яти тисяч.
Да.
Ми туди робимо нуль дев'ять гривень, ми робимо роботу, розрив робочого времени і робота в нічний час.
У нас вивезення Менше всіх в Житомирі, в Житомирській області.
Ставлю на голосування тоді по четвертому ЖЕКу.
Вісім.
Жреб номер сім питання, жреб номер вісім.
Сім.
І К Т П сразу тоді. Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Вісім.